На часі «Вікна п'ятниці» в студії Віта Євтушина. Вітаю вас. Він не планував, але так сталося. Це так Роман Насіров відповів на питання про 100-мільйонну заставу, яку вчора внесла його дружина, аби відпустили з СІЗО. Нині підозрюваний фіскал носить електронного браслета і вже навіть сходив сьогодні на допит до Національного антикорупційного бюро. Про деталі його звільнення Ірина Заславець.
Спецавтомобілі з ув'язненими то заїздять, то виїздять, а він все не виходить. І поки під стінами Лук'янівського СІЗО ушиковані в рядочок журналісти чекають на Романа Насірова, правоохоронці, збиваючись з ніг, шукають йому електронного браслета. Таких, виявляється, в державі бракує, і в НАБУ навіть припустили, що аби вчепити браслета Насірову, з когось в цей час його знімають. Екс-бранець з'являється ближче до півночі, з обох боків адвокати, їхній підзахисний у спортивному костюмі, на вигляд змучений. Хоч і каже, почувається ліпше, аніж коли його затримували. На питання, звідки в дружини взялися 100 мільйонів гривень на заставу, адже недавно чоловік божився, такої суми немає, Насіров не поточнює.
Звідки гроші? Казали, що грошей немає.
Звідки взялись?
Дивіться, ну, я, по-перше, і не планував, і, ви знаєте, так сталося.
У вашої дружини.
Я от зараз тільки розумію, дуже, знаєте, як дуже вдячний своїй родині, що вони якось вирішили і там знайшли цю шалену суму.
Відмовляється показувати електронного браслета, каже тільки, будьте певні, його наділи.
Нічого цікавого на ногі, така штука висить, да і все.
Електронний браслет – це тепер одне з небагатьох його обмежень. Насіров не під домашнім арештом. Серед його зобов'язань – прибувати на допити, без попередження нікуди не їхати і віддати детективам свій паспорт чи паспорти. Тобто вихід із СІЗО для нього – це майже свобода. От тільки добре то чи погано, каже, не знає.
Я б краще б знаходився тут і доказував би свою вину. Але от зараз починаю, да, невиновність, я вибачаюсь. Але от зараз починаю вже думати, що може навіть так і краще, що буде більше можливостей, в тому числі через спілкування з засобами масової інформації, повністю довести ще раз всю інформацію про цю справу.
Вже чого, а спілкування зі ЗМІ в житті Романа Насірова останні 2 тижні точно не бракує. Відтоді, як 2 березня до нього заявилися антикорупційники, йому закинули сприяння газовим оборудкам депутата-втікача Онищенка, що обікрали державу на 2 мільярди гривень. Від такого самого Насірова як скосило. Підозру йому зачитували в лікарні Феофанії. Чиновник і оком не моргає.
А кому вы читаете?
Тобто зловживання владою та службовим становищем, тобто в умисному службового становища, всупереч інтересам.
Так чек не притонанный, кому читали.
За лічені хвилини, вже наче з інфарктом, його нерухомого, замотаного картатою ковдрою везуть до швидкої. В суді він лежить і теж під ковдрою. З неї тоді глузувала вся країна, але щойно сплив термін утримання його під вартою, як зцілився, став на ноги.
Як ви себе почуваєте? Як ви себе почуваєте? А куди?
Тим часом, аби покарання фіскал не уникнув, активісти, депутати і просто небайдужі блокують суд. 4 доби минає, поки той таки ураджує доправити Насірова до СІЗО або застава ті 100 мільйонів. От тепер цілком законно підсудний йде додому. Певнить, тікати не збирається біля ізолятора, на нього чекають одразу 4 авта із охороною.
Скажіть, будь ласка, паспорти заберуть українські закордонні адвокати.
Все отлично.
Чи, бува, це не останній раз, коли ось так ми його бачили в Україні, інтрига тривала до опівдня. Саме опівдні його вже виглядали в НАБУ на допит. Кажуть, довідалися, половину застави вніс тесть Насірова і походження тих грошей ще мають перевірити.
Якщо він втече, то країна заробить 100 мільйонів гривень.
Але країна втратила 2 мільярди.
А країна втратила 2 мільярди, але якщо він втече, все одно справа ніде не дівається. Зрештою, це його вибір буде. Ми тільки робимо так, як виписано в КПК.
Та Насіров прийшов. В доброму гуморі вкотре зазначив, співпрацюватиме зі слідством, аби справу швидше довели до кінця. Сподівається, хорошого для нього. За умовами внесення застави він має сьогодні здати паспорти. І то, певнить, не проблема. Головне – їх дорахуватися.
Абсолютно більшість паспортів забрали при обшуках. Вони знаходяться вже у детективів.
А вас їх також надто багато.
А?
Кажете, абсолютно більшість. Це скільки?
Ну, я не знаю, скільки.
Щоправда, в НАБУ вже мають підтвердження від Великої Британії, що підозрюваний має їхнє громадянство.